День прапора та День незалежності готуються відзначити урочистими заходами. Творчі колективи палацу готуються до роботи у свята на 3 дні.
Палац культури вже розпочав новий творчий сезон, так як ми вже теж вийшли з сезону відпусток. От наразі у понеділок відбулося вже перше планування. І перші наші заходи – це День прапора 23 серпня, День Незалежності. І 25-го ми також запрошуємо всіх. В нас такий патріотичний квіз, благодійна наша гра. Робимо збори, продовжуємо для ЗСУ, донатимо. Тому такий в нас маленький вийшов блочок наших свят. Хочу наголосити, що квіз тематичний, він повністю на патріотичну тему. І в нас, в принципі, наші команди всі знають, бо Деніс Дерлі, він дуже давно вже його готує, майже протягом року. І саме він повністю буде про Україну.
Планується, що відзначення Дня прапору пройде у нестандартному форматі. 23 серпня мають підняти в місті багато прапорів.
Ми їх будемо підіймати 66. Ми хочемо таким чином підтримати ті міста, ті населені пункти, які зараз не мають змогу підняти наш державний прапор. Ми запрошуємо для підняття прапорів волонтерів, військових, а на заходи запрошуємо всіх наших людей, нашої громади, для того, щоб підтримати нас всіх нас, хто організовує, хто долучається, і взагалі небайдужих людей. Бо прапор, мені здається, він настільки популярен як державний символ, бо з ним ідуть в атаку, з ним ідуть, коли треба підтримати один одного. Він, як відзнака нашої належності до України, майорить майже на всіх будівлях, і дуже круто, що зараз дуже багато хто просто з мешканців нашої громади вивішують їх зі своїх вікон. Тому ми закликаємо, якщо у вас є така змога, підтримайте оцей наш жовто-синій прапор, такий вистражданий, такий сильний і такий вільний, з будь-якої місцевості, з будь-якої точки, де ви там знаходитеся, можете прийти з ним тут до нас на захід. Тут у нас буде і нагородження, і потім ми підемо покладати квіти до пам'ятного знаку Тарасу Григоровичу Шевченка як символу тих нескорених, які борються і боровся за незалежність нашої України.
24 серпня творчі колективи палацу проведуть святковий концерт. Крім того, волонтерський пункт «Соловейки» проведуть благодійний ярмарок.